Доброго дня усім! У мене в роботі куртка фірма Волки, чи як вона читається, лижна спортивна куртка. І що з нею сталося? Зараз покажу. Була попрана, попрана куртка на високій швидкості. Тут вирвана кишеня. Зі сторони рукава я не змогла знайти вхід. Там немає входу, там тим більше тут є замок під пахвою всюди. Тут не можна розпороти. І тому я проши... зробила вже так, оця кишеня вже майже готова. Я просто так в накладку пришила. З цього боку пришила на швейній машині, тут прошила на швейній машині, а далі шию руками. Я шукала в інтернеті, я не могла знайти, як люди це роблять, ремонтують. Але які в мене зауваження до, до цих курток? От я вам зараз покажу. Тут ще є така сама дирка на рукаві. Ця куртка вітронепроникна. Кожен шов, який є у цій куртці, він зі сторони, зсередини, проклеєний спеціальною клейкою стрічкою. Оскільки тут вже є дирка, то я вже дивилася всередину в куртку, там вже деякі шви повідставало то, що там приклеєно було. О, навіть тут покажу. О, це вже все відстало. Вона вже не буде вітронепроникна, тому що це на заводі чи на фабриці це все проклеюється. Тому до вашої уваги, такі куртки спортивні, бажано їх не прати взагалі в машинці. Зараз вже всі привикли все прати в машинці. Замочили в тазіку на кілька годин в тепленькій водичці з порошком, переполоскали, і куртка чиста. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи правильно я оце шию, чи може є якийсь інший метод, інший спосіб добратися до того рукава, тому що тут йде, тут йде під пахвою йде замок, розпороти рукав не, немає можливості, тому отак такий у мене буде ремонт. Тут прошито, тут я шию руками, дуже важко шити, тому що тут дуже багато клею на цьому, на цьому, на цій кишені. Отаке. Дякую вам за коментарі. Якщо ви мені щось напишете, буду дуже вдячна. До побачення.